Субсидії на житлово-комунальні послуги – вид державної допомоги, який, без сумніву, буде цього року найбільш затребуваним, кажуть працівники соціального захисту населення. Однак у Воловецькому районі до управління звернулись поки що небагато громадян, лише близько трьох сотень оформили декларацію. Хоч люди й проінформовані про нововведення при оформленні субсидій.
Визначені відповідальні особи по сільських селищних радах, які будуть на місцях мати можливість десь пояснювати людям, як заповнювати декларації, заяви по призначенню субсидій. Розміщено майже практично по всіх сільських селищних радах зразки декларації, методи на їх заяви, методи їх заповнення.
Працівники управління кажуть, ймовірно, вже в травні почнеться справжній ажіотаж.
Якщо є у нас така реальна цифра, що біля чотирьох тисяч, може й більше, користувачів у районі на природнім газом, то оця цифра говорить про те, що оці громадяни звернуться обов'язково за призначенням субсидій на газопостачання. А електропостачання, звісно, то цифра буде більша.
Чимало питань у громадян виникає при оформленні декларації. Тим, кому щось незрозуміло, працівники управління просять звертатись до їх установи особисто. Також нагадують, у них працює гаряча лінія, тож в телефонному режимі можна отримати всю потрібну інформацію.
Тут перечислюються види послуг. Ви їх читаєте, дивитеся, які у вас є види послуг. Утримання будинків, газопостачання, централізована вода. Відмічаєте особові рахуночки і назву організації. У примітках пишете «є лічильник» або «немає лічильника». Перечитуєте це, дата, підпис. Люди звертаються в основному, як заповнювати заяву, декларацію. Хоч і роздані бланочки, люди не знають, як заповнити заяву і декларацію. Значить, треба повністю показувати від прізвища, ім'я по батькові до, до кода і тому подобне. Робота велика. Здають, поки є в нас, що і поштовим відділенням, є так, що і самі звертаються. Ну, я кажу, самі заповнити, то може двадцять відсотків із того, що самі заповнять.
Запрацювати нова система вже повинна з першого травня, тож після державних вихідних громадяни отримують перші нарахування державної допомоги.
Яка перевищує п'ятдесят тисяч гривень.